Великодня паска. Аплікація. Як і Різдво, Великдень – сімейне свято. На нього збирається вся родина. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а люди хором відповідають: «Воістину воскрес!». Великдень – одне з найулюбленіших свят дорослих і дітей. Це й зрозуміло, малеча обожнює ліпити паску і розфарбовувати різнокольоровими фарбами яйця. Паска означає присутність Бога в людському житті. Саме солодкість і краса пасхального хліба виражають любов та милосердя Господа до кожного з нас. А як красиво прикрашають пасочки і квітами, і яєчками, і різними виробами. Краса та смакота! Я також створила свою чудову пасочку, щоб швидко не з'їсти її, а милуватися нею. Розгляньмо її. Пасочка квадратної форми, коричневого кольору. Кутики у неї заокруглені, а зверху пасочки багато білосніжної солодкої глазурі, яка прикрашена різнокольоровою посипкою. Ой, друзі, а я ж забула вам показати, як створювати цю паску. Бібіді-бобіді-бу, повертаємось назад. Для створення великодньої пасочки нам знадобиться аркуш білого паперу, клей, ватні диски, шматочок аркушу коричневого кольору, фломастери різних кольорів, а також серветка. Ну і, звичайно, не забудьте про підставку. Візьміть аркуш паперу коричневого кольору квадратної форми та відріжте нижні кути. З однієї сторони намастіть папір коричневого кольору клеєм.
Приклейте його знизу посередині аркуша білого кольору. Ось так. Допоможіть приклеїти серветкою. Потім за зразком приклейте ватні диски. Щоб краще приклеїлись вироби, допомагайте собі серветкою. Візьміть фломастери різних кольорів і поставте крапки на ватних дисках. Ось таку пасочку у мене вийшло зробити. Створюйте ви власні пасочки та надсилайте мені, а я з нетерпінням буду чекати. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. До побачення, друзі!